Наша лохина, їй би мало бути 2 або 3 роки, але щось її під'їло. От вона відростає, не може зрозуміти, що її їсть. Також, коли приходжу на дачу, ось цей круг, тут він такий розкиданий. А ми його поправляли, він був рівненький. Тобто хтось тут щось порпається. Чи то якісь птахи, чи звірі, чи зайці. Ну, хтось щось тут робить дивне таке. От видно, зріз такий, немов би зрізано. У мене навіть було перше враження, що це хтось зрізав, але це хтось об'їв, обгриз. Тому що нереально було так зрізати, оцей кущик був більший, а він зараз от такий маленький. От тут гриз хтось. Хтось у нас живе, або біля нас, хто любить гризти лохину. Швидше всього зайці, бо не думаю, що козулі сюди підходять. От потрібна порада, хто точно знає, хто це їсть.